Я отримую кайф від того, коли пишу про речі, якими користуюсь сам особисто. І в мене вже є один огляд на килим від бренду Sea to Summit. Ось тут, отут, отут буде посилання. А в цьому відео я вирішив зняти про свій міський рюкзак, який я використовую майже щодня. Це Street Creek модель від бренду Black Diamond. Тож, погнали! Цей наплічник в мене вже три-чотири роки. Я його купував перед тим, як купити свій ноутбук. І, якщо чесно, він використовується майже всюди. Я його використовую для роботи. Тобто я ношу обладнання для зйомки. Це світло, яке стоїть попереду мене, позаду мене. Це штатив, на якому стоїть камера, ну і саму, саму камеру я ношу. А ще буває, я ношу реквізити якісь для зйомки, коли там виходжу на природу. Цьому наплічнику всього двадцять літрів, і все туди влазить. Це неймовірно. Тож перейдемо до причини, яка змусила мене купити цей рюкзак. Коли я побачив його, одразу подумав, ось як має виглядати рюкзак сучасного айтішника, який обожнює активний відпочинок. У задню кишеню можна закинути ноут, у велику спортивне спорядження, у маленьку ключі з гаманцем. Уявіть собі, надягаю кросівки, джинси, худі і лечу працювати в кав'ярню, а ввечері йду на тренування. Так моя уява працює. Але в житті все трошки не так. І тож давайте перейдемо до плюсів та мінусів. Відкритий клапан. Люди часто бояться, що в цей рюкзак легко залізти. Але щоб його нормально відкрити, треба мати деякі навички. У мене, наприклад, на роботі майже всі клієнти не в курсі, як його правильно відкривати. Тому, на мою думку, ризик того, що щось можна витягнути, мінімальний. На це треба мати навички. Захист від дощу. Так, в цій моделі немає захисту від дощу. І іноді в верхньому клапані накопичується вода з снігом. Але особливої шкоди це мені ніколи не завдавало за три-чотири роки, оскільки я переважно пересуваюся з зупинки на зупинку, з магазину до магазину. І за цей час рюкзак просто не встигає промокнути. Кишеня для ноута. Вона щільна і м'яка, тому можна сміливо класти ноут навіть без чохла. Але розраховуйте розмір. Мій ноут більше за стандартний. Ну, тут проблема особисто моя, тому що для монтажу потрібен ігровий ноут, який трохи більше, ніж типовий. Тому він і влазить таки з натяжечкою. Велика кишеня. На роботі цей рюкзак навіть жартома називають відро, тому що коли він в забитому стані, він реально виглядає як відро, і з цим нічого не поробиш. І хоч він лише двадцять літрів, але як сумочка Герміони Грейнджер. Бездонний, усе-все влазить.
Матеріал. Зовнішня тканина дуже міцна. Цей рюкзак створювали для скелелазів, щоб вони могли кинути його на каміння і не хвилюватися, що щось порветься. За три-чотири роки використання зовнішній матеріал трохи вигорів, але не порвався, за винятком дна, де почалось дещо відшаровуватися, але все одно дірок немає. Шнурок застібка. Цей шнурок іноді дістає, оце такий жирний мінус, якщо чесно. Він постійно зав'язується, при ходьбі мотиляється, і це виглядає негарно. Іноді навіть лякає, тому що він довгий і його дуже сильно розкачує, і він б'ється, перелітає. Із плюсів-мінусів тут це. Street Creek випускається у двох варіантах – на двадцять літрів і на тридцять літрів. Версія на тридцять літрів вже йде з ролтопом, що надійно вже захищає від дощу і дозволяє трохи розширити рюкзак. Є додаткова кишеня органайзер, яка, на мій погляд, трохи зайва. Є також кишеня на спинці для швидкого доступу до важливих речей. Це корисно, якщо треба заховати документи чи гроші. Ще раз повторюсь, що цей рюкзак, він зі мною майже кожного дня. І в нього зручно поміщ-, покласти документи, в нього зручно складати якісь речі, продукти з магазину, в нього зручно переносити обладнання. І хоч і така звичайна форма відра, як би так мовити, цей рюкзак такий функціональний, можна так сказати, <laughs> якось так. Ладно, дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал і замовити рюкзак ви можете на нашому сайті, а також прийти до наших фізичних магазинів у Львові, Дніпрі, Вінниці, а також у нас є навіть точка самовидачі у Києві. Дякую за перегляд, до зустрічі у Шамбалі.